Привіт! Мене звати Котусик. Я дуже скучив за прогулянками на вулиці та грою з друзями. Ти теж? Тому сьогодні пропоную тобі пограти в особливу. Так ти дізнаєшся, які іграшки можна брати в руки, а до яких не можна підходити, інакше буде боляче. Дивись уважно. Праворуч м'яка іграшка, яку можна брати в руки, а ліворуч ти бачиш таку велику сіру штуку. До неї навіть не можна підходити, навіть якщо буде дуже цікаво. Що треба зробити? Правильно, відійти від цієї сірої штуки та покликати дорослих. А тепер твоя черга. На екрані ти бачиш дві іграшки. Одна безпечна, а інша ні. Як гадаєш, яку можна брати? Давай допоможу. Молодець! Як гадаєш, яку можна брати? Молодець! Як гадаєш, яку можна брати? Молодець! Ти тепер у безпеці. Гайда тепер на дитячий майданчик. Там стільки цікавих і яскравих предметів, але вони також можуть бути небезпечними та зробити ваву. Якщо ти побачив такий предмет, не підходь до нього та не чіпай. Це міна, і вона дуже небезпечна. Якщо ти знайшов схожий на ці предмети, поклич дорослих. Пам'ятай, про знахідку треба обов'язково повідомити за номером сто один та сто два. Запам'ятай це та будь здоровий!
Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про мінну безпеку. Міна – це предмет, який вибухає при взаємодії з ним, якщо ви торкаєтесь, наступаєте на нього. Міни бувають різних форм і розмірів. Міни можна знайти зараз будь-де – на майданчиках, у парках, у будь-яких місцях. Міни можуть заховатись у іграшках, у сумках, у книгах, у коробках з-під цукерок, будь-де. Якщо ви знайшли міну, її не можна чіпати, до неї не можна підходити і обов'язково треба подзвонити у службу за номером сто один. І сьогодні ми будемо малювати малюнок на тему мінної безпеки. Для роботи нам знадобиться половина аркуша білого паперу, кольорові олівці, простий олівець і гумка. Беремо олівець зеленого кольору і малюємо лінію горизонту. Тут зверху буде небо, знизу галявина з квітами і вибухонебезпечними предметами. Тепер беремо простий олівець і ось тут посередині малюємо овал.
Ось такий великий овал. Потім тут знизу опускаємо на низ дві лінії і з'єднуємо їх. Усередині цього овала також малюємо ще один овал, і усередині маленького овала малюємо прямокутник. Це буде перша міна, яка захована на галявині. Тепер тут з правої сторони малюємо ще одну міну. Також малюємо овал і з лівої сторони ніби хвостик рибки малюємо. І до цього хвостика домальовуємо ось такий прямокутник. У хвостику малюємо три лінії. І в самому овалі також з однієї сторони лінію проводимо і з другої, і посередині з'єднуємо їх. Тепер намалюємо третю міну. З лівої сторони малюємо невеличкий прямокутник. Ця міна називається ще метелик. Від цього прямокутника малюємо ось таку невеличку рисочку і ще одну. І знизу трошки довгу рисочку, і, і ще одну таку довгу, і з'єднуємо їх. Тепер з іншої сторони від прямокутника також малюємо довгу рисочку, потім нагору ось так одну, і знизу так само довгу, і нагору ще одну довгу, і також їх з'єднуємо. Ось тут посередині також з'єднуємо лінії, а тепер резинкою ось це всередині зайві дві лінії стираємо. Ось такі наброски у нас готові. Тепер розфарбуємо їх. Беремо чорний олівець і обводимо спочатку все, що ми малювали простим олівцем. Всі три міни ми по контуру обводимо повністю все, що ми малювали. Тепер розфарбуємо їх. Більшість мін мають зелений або сірий колір, тому розфарбовуємо у зелений колір ось цю нижню частину міни і велике, великий овал також розфарбовуємо у зелений колір. Обережно розфарбовуємо, не виходячи за лінії. Маленький овал залишаємо поки що не розфарбованим. Розфарбовуємо тільки великий овал. Так. Маленький овал всередині ми розфарбовуємо у сірий колір. Для цього беремо простий олівець і, обережно не виходячи за лінію, розфарбовуємо маленький овал усередині. А прямокутник усередині – це кнопка, і вона буде розфарбована у червоний колір.
Ось так. Першу міну ми розфарбували. Наступну міну будемо розфарбовувати ось цю. Беремо чорний олівець і розфарбовуємо ось цю передню частинку у чорний колір. І ось цю частину міни також розфарбовуємо у чорний колір. Всі інші частини ми будемо розфарбовувати простим олівцем у сірий колір. Сильно на олівець не натискаємо, щоб сірий колір не був занадто темним. І розфарбовуємо повністю всю міну, не виходячи за лінію. Тепер, роз... Тепер розфарбовуємо маленьку міну. Ось цей квадратик розфарбовуємо у сірий колір, а всю іншу міну розфарбовуємо у темно-зелений колір. Розфарбовуємо обережно, не виходячи за контур. Ось так. Так як це квіткова галявина, на якій знаходяться міни, намалюємо квітки. Я беру жовтий колір і спочатку намалюю п'ять серединок квіток у різних сторонах моєї поляни. Малюю п'ять штучок. Потім я беру помаранчевий колір і малюю пелюстки квіткам. Я спочатку намалюю пелюстки, а потім буду їх вже зафарбовувати. Малюю всі квітки однаковим кольором. Ви можете намалювати різнокольорові квітки. Тепер я всі пелюстки обережно розфарбовую помаранчевим кольором. Всі квітки розфарбовую по черзі. Спочатку одну квітку помаранчевим кольором, потім другу, третю, четверту і п'яту. Розфарбовую обережно, не виходячи за контур пелюстки, який я намалювала. Я розфарбувала всі пелюстки і тепер кожній квітці домальовую стеблину і листочки зеленим кольором і розфарбовую їх. У маленьких квіток буде маленька стеблина з маленькими листочками, у великих квітках буде великі стеблини з великими листочками. І обережно зафарбовуємо. Тепер у вільних місцях на галявині я ось таким чином малюю кущики. Ось так просто проводжу ось такі лінії у різні сторони. І це у мене виходить кущики. Малюємо їх стільки, скільки влізе у малюнок.
І потім обережно можна світлішим зеленим кольором зафарбувати всю галявинку. Не дуже сильно натискаючи на олівець, зафарбовуємо всі пусті місця. Обережно квітки не зачіпаємо, обережно навкруг них розфарбовуємо. І повністю зафарбовуємо всю галявинку. Тепер вгорі намалюємо сонце, беремо жовтий колір і малюємо коло і зафарбовуємо його у жовтий колір. І малюємо промінчики сонця. І так само небо також зафарбовуємо блакитним кольором повністю весь простір, не виходячи за лінію горизонту. Ось такий малюнок на тему мінної безпеки у нас вийшов. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!